Українські розробники відеоігор запропонували систему розвідки для наших військових, що стала смертельною загрозою для окупантів. Систему для автоматизованої розвідувальної операції створила українська спільнота розробників комп'ютерних ігор, створена у звичайній оселі. Система отримала назву «Гризельда». Завдяки розробці наші оператори переглядають масу даних, щоб визначити позиції та пересування агресора. Система вже допомогла нейтралізувати сотні ворожих солдатів. Помічну розробку назвали на честь репівської групи. Гризельда дозволяє систематизувати та здійснювати взаємну перевірку розвідінформації, що надходить від супутників, дронів, перехоплених повідомлень ворога, соцмереж та веб-сайтів. Створена система допомогла українським військам у вдалому прориві на Харківщині, відіграла неабияку роль у відстеженні та знищенні щонайменше трьох російських генералів, сотень російських солдатів, а також у порятунку людей під час злочинного підриву греблі Каховської ГЕС.